Вітаю, було прохання порівняти Терку Pro із X-Terra 705. Скажу, що X-Terra 705 з базовою катушкою гірші результати, ніж в X-Terra Pro з базовою катушкою. Ця на 7,5, тут у нас 15 кГц. Але якщо взяти найкраща катушка на сьогодні, це в нас Nelfly 18 кГц і по стабільності, і універсальності відчуває, що дрібні цілі, що крупні, що монети середні. Це є Fly. Однозначно. Зараз подивитеся, яка і чим краще. Для початку розпочнемо тест. Чутливість 29. Тут у нас цвях знаходиться на глибині 15 см. Перевіряємо дискрим. Чітко відсіяно. Високо, ще вище, ще вище. До самого кінця, до закінчення сигналу, бачить чорним. Тобто дискрим супер. Переходимо далі до терки. Відразу скажу, що легша, але не можу сказати, що комфортніша, плюс підводний і адекватніша ціна, зрозуміло, бо комплект той просто космос буде коштувати, якщо добрати нормальну катушку. Поїхали. Все відлаштовано, чутливість 23, швидкість 2. Цвях. Чітко відсіяло. Вище. А з висоти підкидує в колір. Тобто дискримінація, особливо на глибоке залізо, буде краще тут. Але, можливо, деякі цілі, які зачиняє 705, ця буде витягувати, якщо не багато сміття, а більше корисних цілей, можливо, це і буде перевагою. Думаю, зрозуміло. Поїхали далі. Виймаємо цвях. Замість цвяха, бачимо, він складний. Встановлюємо скіфський накінечник на глибині теж 15 см. Ґрунт, зверніть увагу, важкий чорнозем з тріщинами нерівний. Беремо терку. Пробуємо. 48 знесло, але бачить чітко. Терку залишимо. Перепровіримо Pro. Більше прочорняє, але в одну сторону пролазить. Трішки інший механізм, але все рівно в 93 схоже. Більше чорнить. Повільніше. Змінимо швидкість на ґрунт. Повним фоном нас це не влаштовує. Більше чорнить дрібну ціль. За рахунок шумопоглинання, яке тут встановлено на слабкі сигнали, що і перетворює сигнал в безпосередньо чорний. 15 і 18 кГц теж є різниця, але це лише частково, так скажемо, може буде відрізнятися. Давайте ще раз спробуємо терку 705.
Приберемо ціль, щоб це не було фантомом. Перевіримо. Нема. Тобто по дрібним цілям, через те, що не зачорняє так, перевага все-таки в 705 з катушкою Nel Fly. Далі, мідячок на 35 см. Навіть впевнений VDI із проходу. Проблем немає. Залишаємо прилад один. Беремо інший. Фонить, тому що швидкість 1 на ґрунт потужна. 2 терпимо. З проходу проскакує сигнал, по VDI теж правильний, але більше підчорняє. Якщо ми увімкнемо дискримінацію, ми побачимо всю суть. Впритул, ще раз повторююсь, Терка Pro і X-Terra 705 з цією катушкою перемагає Terra Pro. Але в даному випадку в нас на 705 стоїть катушка зовсім інша. Відповідно, є перевага. Щоб впевнитися в цій перевазі, ми візьмемо динарік невеликого розміру, ще й напівовальної форми, і встановимо його на 20 см, щоб відчути, наскільки чітко беруть прибори, а потім на 25. Дуже надвпевнено. Переходимо до Terra Pro. З проходу мідяк підцепляє в одну сторону. Інколи є втрата з проходу даного сигналу через нерівності. Це ми провіряємо, наскільки чіпкий прилад. Перевіряємо, наскільки чіпкий прилад ту же терку з іншою катушкою. З проходу те саме. Я чомусь думав, що краще, але те саме. А коли йти короткими, проблем немає. Зрозуміло. Мідяк. Чіпкість плюс-мінус однакова. Цього тесту, звичайно, недостатньо, стільки, щоб чіпкість перевірити. Ми ще використаємо тоді для того, щоб підтвердити наш результат. Вон мідна монета, бачите, в ямці знаходиться. Пробуємо. Чорний. Чорний. Погано. Йдемо далі по тесту чіпкості. Переходимо. До речі, по швидкості. По швидкості розділення краще прошка. Розділяє краще цілі набагато швидше. Це ось тут ціль підцепляє, можливо. Не бачу.
Не бачить. Ідентично чорним. Вирівнюємо монету по центру. Ідеально рівно. Перепровіряємо. Не хоче. Беремо 705. Не зміг я підтвердити по чіпкості, йдемо далі знову на глибину. Беремо динарій, встановлюємо на глибину, маленький, зверніть увагу ще раз, 25 см. Це складно. Наприклад, цього ауреуса легко бере, бо він більший по розміру, хоча і золото. Але навіть прибори низькочастотні беруть краще, бо більший розмір. Чорний, чорний, рідко колір. Винюхати важко. Але, ну, я скажу, я б такі сигнали перепровіряв як мінімум. Беремо терку Pro. Навіть краще. Можливо, за рахунок того, що ціль, яка в нас йде глибока, підкидує більше в колір, а можливо й ні. І мідяк. А мідяк взагалі з поля зору пропав. Беремо на 18 кГц, яка ще гірше повинна мідь відчувати. А мідь краще ця бере. Ну, грубо кажучи, крупну монету краще витягує 705, а дрібну динарія, хоча вже і цей бере не гірше. Давайте зробимо іншу ситуацію, ускладнимо. Візьмемо динарія на 30 см. Не динарія, а ауреуса, перепрошую, на 30 см. Динарія виймемо. Чіткий, впевнений чорний. Притул. В основному це чорний, некопабельний сигнал, але бере в сегменті чорного. Беремо терку Pro, а терка Pro не дістає. Не дістає. Якогось такого висновку супер зробити неможливо, що набагато більша глибина в терки 705, але можна сказати, якщо на терці стоїть класна катушка, то вона не гірша. Йдемо по розділенню.
Одна ціль, друга ціль, третя ціль, 4 цілі. Побачило в нас 4 цілі по розділенню. 705. Перевага в тому, що 18 кГц краще розділяє, але мінус в тому, що ця 705 повільніша, ніж та Terra Pro. 1, 2, ну, 2,5 максимум. Тобто розділення краще однозначно у Terra Pro. Далі з побаченого робіть самі висновки. Будуть у вас якісь запитання чи щось ще перепровірити, звертайтесь. Фарту і здоров'я, з вами був Борсук.